Всім привіт! Вітаю вас на каналі Лялі Колекціонер. З вами, як завжди, я, Натусік. І сьогодні у нас з вами будуть щоденник колекціонера. Я так подивилася, що минулого разу вам сподобалося, коли ми разом розпаковували мої коробочки. Тому сьогоднішній щоденник теж буде з розпаковочкою коробочок і що тут у мене є. Дуже було складно не розпаковувати, тому що я така, що люблю одразу подивитися, але дещо я піддивилася. От, і ось мої коробочки. Пройшов наш Хеллоуін. Ну, не те, щоб там я була прихильником саме хеллоуінського свята, але, ну, самого свята Хеллоуін, але мені подобаються, як я кажу, самі кольори. Чорний, помаранчевий, фіолетовий, це всі ці поєднання кольорів. Мені дуже подобається, подобається в цих кольорах осені фотографувати лялечок. А, так, ось, така в мене склалася невеличка історія, яку я вже розповіла, яка була саме на Хеллоуін. Так от, хто не дивився, то запрошую до перегляду. Це минуле відео, чи позаминуле, не знаю, в якому порядку вийде це. А, тому що знімаю, поки є час. А, наступні у нас свята будуть новорічні. І я люблю фотографувати своїх ляль і люблю для них замовляти. Ну, всі, всі, хто фотографує лялечок, у всіх обов'язково є якийсь декор, якісь там штучки, приколи, меблі, хто що. Ну, от я вже почала готуватися і замовляти, більше не замовляти, замовила дещо, щоб можна було робити гарні фото в сніжку, чи вдома, чи де воно там вийде, але вже новорічні. Також покажу, я показувала себе в Телеграмі, теж дещо від цього майстра, теж це на Новий рік. Ну, що ж, розпаковуємо нашу коробочку. Ви ви знали, як мені це все важко. Коли воно мені стоїть, мені його треба все подивитися. От. Але так як я збиралася знімати відео, розуміла, що це буде скоро, от, то я його все ж таки почекала і не відкривала. Так, ну ось я достала. І тут у мене, в мене ж, до, до речі, є одні Тут у мене знаходяться ось такі санчатка, з якими будуть фотографуватись мої лялі. Е, розмір санчат підходить гарно для Блайс. Е, ну, можна і на, можна і для Барбі, я думаю, для Паоли. І, в принципі, їх можна буде а, пристосувати і для Ruby Red. Для Гоц вони вже будуть замалі. Ой, ось такий чудовий малюнок на них. У мене вже є одні санчатка, трошки більші, а от, які пасують і до Гоців, і до Ruby Red, а це будуть трошки менші. От, таку красу робить майстриня по декупажу. От. І це моя перша така коробочка, яку ми відкрили. Я хочу вам показати, що я в неї замовляла раніше, і, повторюсь, показувала це в телеграм-каналі. Ось такі, а, таку гірлянду. Зараз, як це вам би її розтягнути. Теж зроблений декупаж, вона дерев'яна. Дуже класно буде для фото моїх лялечок. Може, намисто. А от я вам покажу. Це все дуже гарно зроблено. Тут звірятка і всі в новорічній тематиці. Зараз покажу, вона двостороння. А, можливо, люди купляють таке на ялинку. А у мене це буде куточок для моїх лялечок, бо в них має бути теж Новий рік. От, ось така гірлянда буде прикрашати е, новорічні свята моїх ляль. Так, зараз я це все складу. Так, е, це було, е, був декор. Е, взагалі, е, ну от, воно прикольно, все ж, навіть на Хеллоуін були, я там і свічки скуповувала, і всякі маленькі гарбузики. І, ну, хто слідкує, той бачив, як мої лялечки і в ляльковій історії, і просто в шорцах, і в інстаграмі, як вони це були в всьому цьому геловінській атмосфері. От. Ну, тому наступне, я ж кажу, Новий рік.
І ми будемо, теж буду ще з ними щось придумувати. А, можливо, будуть свічки, але вже новорічні. От. Ну, і обов'язково що ще. Так, кому потрібен буде е, ім'я майстра, пишіть, я напишу в особисті, а, хто це робить. Зараз хочу ще вам показати. Показати, це авторська іграшка. Я вже піддивилася, тому що не могла витримати, я дуже довго чекала. Це авторська іграшка від Людмили Лисиці в стилі, в техніці, в техніці Теді. І це тварина, яку, ну, на моїй пам'яті, я не пам'ятаю, щоб хтось її робив з майстрів. А, а мені дуже хотілося а, саме цю тваринку. А як колись мені хотілося видру, так є ще одна тварина, яку я хотіла. Це моя улюблена тварина взагалі. Якби вони були маленькі, мені здається, вони б як собаки жили в мене вдома. Так, і ми зараз з вами подивимося, хто це такий. Ось так от Люда оформила її. Я ж говорю, я вже піддивилась, потім е, знову таки запакувала, тому що, ну, хто це втримається від такого? Але буду розпаковувати з вами. Так, ось така листівочка лежить від Люди. А, ось так вона йде. Дуже гарненька. І сама краса. Такий грибочок. Це теж грибочок ручної роботи. Я не знаю, якого майстра, треба буде в Люди запитати. А можливо, це сама Людочка робила. Ой! Так, зараз ми так відкриємо, щоб нічого. І я відкриваю. Я вже колись сказала, що люди неймовірні іграшки, яких не робить ніхто. І я вам показую, це корівонька. Боже мой, яка вона класна, я її хоч гарно роздивлюся, бо е, як отримала, швиденько підгледіла, що ось нарешті вона. Я е, до Люди дуже теж приставала, кажу: Люда, у тебе коси без, ну, взагалі безподобні, це, ну, це щось таке мега гарне. От, і начебто я там і те хотіла купити, ну, мені багато подобається. От.
Але кажу, а, а ти потім вона зробила конячку. І зараз, до речі, в неї, я знаю, що, ну, можливо, вже закінчився онлайн-майстер-клас. Був майстер-клас по створенню е, конячки в неї онлайн. В неї був спочатку в Києві в нас е, офлайн, тобто вона з майстринями робила. А от, а зараз вона проводила його онлайн. Можливо, він і зараз є. Звертайтеся до неї там на сторіночку, е, бо я чула, що при вступі він буде в записі, там можна буде подивитися. Ну, це вже до майстра, якщо кому цікаво. І я говорю, ну, Люда, все, як ти зробиш оце корівку, я це вже в тебе точно її куплю. А от, ну, е, час йшов, і якось в сторіс я побачила, лежали клаптики тканинки, Люда щось вирізала і каже, написала, що роблю щось нове. А хто вгадає, що це? Я не знаю, яким я там е, е, антенною, якою Wi-Fi своєю в голові відчула, але я їй пишу, це буде корівка. А от я дійсно вгадала, е, не знаю, чи вгадав хто ще чи ні, що це буде ось така корівонька. Я говорю, ну все, це, це мені, це мені. Вона каже, ну якщо сподобається, то, звісно, буде е, тобі. От. І я дочекалась, поки вона її зробила, спостерігала і все. І зараз я вам її ближче покажу, тому що я більше розказую там про свої оці, во, як я її купувала. Так, дивіться. До речі, ріжки зліплені, в неї рухаються ніжки, передні, задні. От. В неї копиця є. Бо це ж корівонька. І Люда їй зробила все по-серйозному. Тут вим'ячко в неї є. Ось така чудова корівонька. Я назвала її Берізка. А чому Берізка? Тому що так звали корову мого дідуся. У мене бабуся хворіла, і вона померла, мені було одинадцять років. І вона, і вона, мене дідусь тримав корову, тому що ми дуже любили молоко і все. І я взагалі я з дитинства, я, ну, я корів, я їх обожнюю. Е, я гралася з ними, сиділа, корова могла їсти, я могла сидіти в жолобі, коли корова їсть собі спокійно, ну, за нею спостерігати. Е, звісно, я Коли там дід доїв корову, вже з чашкою стояла за молоком за теплим. Я ходила їх з дідом виводила. Ну, взагалі, може комусь там, ну, у кожного свої відчуття, але мені подобається навіть саме цей вон запах корівки. Ну, я люблю. Це, ну, це дійсно моя сама-сама улюблена тварина. От якщо врахувати, ну, брати, так, я, ну, я багато яких тварин люблю, а сама улюблена це саме корова. І я ж говорю, її звати Берізка, вона, до речі, дуже схожа на корівку, тільки що вона була ця більш така світленька, а Берізка була такого кольору, такого капучино. Вона й не коричнева, ну, світленька була. Потім була друга, бо то, ну, це, Берізка – це сама корова мого дитинства. А потім була друга в нас, вона була, до речі, без рога, називається Шута, тобто в неї посередині було. В общем, ладно, бо про корів я вам тут буду розказувати <laughs> дуже довго. От. Так що тепер в моїй колекції є така чарівна корівонька від Людмили Лисиці. Ні, ну це, звісно, я вам ще покажу ще раз. <laughs> Корова балерина. Клас. І так, і так. Вона була перша, потім ще Люда ще одну зробила. Вона каже, що е, ти можеш собі вибрати. Я говорю, ні, все-таки ця була перша. І от я відчуваю, що вона моя, і хай вона буде в мене. Тому дякую Люді за таку красу. Але я говорю, що тепер для неї потрібна пара, бо тому, тому що кози люди мені теж потрібаються. <laughs> А, цього подобаються. А от, вона каже, не хвилюйся, я буду на виставці, тому в тебе буде можливість прийти і вибрати собі, яку захочеш ще й кізоньку. Наступна коробочка, яку ми з вами відкриємо, це буде лялечка. М-м, можливо, для вас неочікувана саме від мене. Це Ельфаба. Ой, зараз я її відкрию. Ельфаба з е, фільму мюзиклу «Чародійки». Я подивилася його в минулому році в кінотеатрі, в кінотеатрі, і мені дуже сподобалося. Правда, я коли йшла, я думала, що це просто казка, але це мюзикл. Там дуже багато співають. Все, ну, скажімо так, мюзикли я люблю, але я люблю їх більше слухати, коли вони вживу. Ну, тобто там, чи в опереті, чи десь вживу слухати, не у фільмі. От. Але мені дуже сподобалося. Ну, мені подобається, мабуть, сам фільм. Хто, може, не дивився якимсь чином цю казку, це, це по казці «Чарівник із країни Оз». Ось ці такі чародійки. І там мені сподобалось, ну, саме Ельфаба. І ось в листопаді був фільм. Ну, якраз ось рік, як пройшов, як у мене з'явилася лялечка. Лялечки з'явилися буквально одразу. Глінда з'явилася, це Аріана Гранде грає. От, і з'явилася моя ось така Ельфаба. Вони є різні. Я б, мабуть, я б, мабуть, ще хотіла собі там, де Ельфаба в, в шкільному костюмі. І я собі так думала, що тільки в мене буде тільки ця Ельфаба, Глінда мені не потрібна, але досить, ну, ну, недавно, то може там тиждень-два назад, я зрозуміла, це вже коли я а, до мене е, їхала вже ця лялечка, я зрозуміла, що все-таки Глінда теж має бути. Хоча, ну, для мене це просто, просто лялька, просто казковий персонаж. А сам Ельфа мені дуже подобається. І зараз ми з вами її відкриємо. Я не планую її тримати в коробочці. От, і е, зроблена вона дуже класно, і схожість мені дуже подобається. Ну, е, взагалі-то, я думаю, що е, кого цікавила саме ця лялечка, всі бачили сто мільйонів розпаковок на неї вже було. От. А в мене тільки зараз буде. Так, класно. Я головне сама роздивляюся людям.
А, <clears throat> тому з часом, я думаю, буде ще і Глінда. Я, мабуть, зараз її розпакую так, щоб вам тут не шурудіть, бо з розпаковкою таких коробочок у мене це довга історія. дві тисячі двадцять п'ятий, до речі, Mattel, тобто ця лялька випущена в цьому році. Ура! Я це зробила! Я нарешті її відкрила. У мене завжди таке. Якось відкривання лялечок від Mattel. У мене це довгий процес. Так. Угу. Красуня. До речі, виходить друга частина. Так. Е, я думаю, що е, хто хотів саме подивитися на неї огляд, то вже дивилися е, у інших блогерів, тому я дуже там не буду на якихось деталях зосереджуватись. В неї є ось така мітла. Е, я, до речі, дуже хотіла, щоб вона прийшла е, саме до Геловіну. І вона, вона таки прийшла до Геловіну. Потім мені сказали, що її нема, що вона ще там затримується. А от, і... Але все ж таки перед самим Геловіном вона прийшла, тому в мене була справжня чародійка. А так, ось така мітла. Так, потім в неї є ось такий капелюх, він іде пластиковий. А, я б сказала, що це м'який вініл. Не знаю, як правильно назвати цей матеріал. Ну, це не резина. Ну, ні, це не резина. Це щось на кшталт вінілу. Ну, чи можна сказати, м'який пластик. Ну, я б це назвала його вінілом м'яким. Так, ось так от наша Ельфаба. Зараз ми це все потім одягнемо. Цій красуні. А ще в неї є тут сумочка, <laughs> яку я не відкріпила. Ну, поки що я вам покажу. В неї є підставка. Е, до речі, на підставці е, написано Wicked, тобто чародійки. І я вже чекаю на другу частину, що єдине мені в цьому фільмі не сподобалося, тому що вона закінчилася. І чекаєш другу частину вже рік. Так, ось така. Ну, правильно? Боже, так чи що? Ні, ось так. О, ось так. Ой, божечко, де я що положила? Я, коротше, не можу знайти паличку. Хочу сказати, що тримач тут достатньо широкий, якраз для тіла самої Ельфаби. Так, і я відкрила Ось така в неї чарівна її сумочка. Вона не відкривається і зроблена з такого теж, ну, по типу резина пластик, ну, як мені, як вініл. Не знаю. Ну, щось таке. Що за матеріал? Ну, це, це більш на, на, на пластик схоже. Ну, це таке більш на резину. Так, ну і сама Ельфаба. В неї сукня. В неї, кстати, дуже класні боти. От, в неї згинаються ніжки, вона шарнірна. От, руки. Одна рука у неї зроблена, щоб тримати мітлу. От, а друга, друга просто. От. Сукня двошарова, йде фіолетова і зверху з таким шифончиком. І ось такий плащ. Ну, це просто гарний шматочок тканинки, але це плащик їй такий. І волосечко в неї зроблене дредами, тому що у фільмі воно в неї саме таке, то бачу. Ну і зелена ж вона, тому що вона чародійка. А, так що ось така у мене лялечка. О, зараз я на неї ще одягну. Ось так чи що. І ми її візьмемо її. О. О. Катя, ну клас же.
М? Ну,
Так, вона гарно тримає. В неї я би собі ще, я вже казала там, коли почала її розпаковувати, ще б хотіла там, де вона в аутфіті в шкільному з книжками. Є така Глінда і є така Ельфаба.
Якщо в мене буде виходить, то я куплю. Значить так, у мене тут уже все, світ крякнув, <laughs> Катюша мені підсвічує е, телефоном, тому буду завершувати своє відео. Ось такі в мене красотуліки з'явилися. Декор. А, такі мій щоденник колекціонера. Всім, кому сподобалось відео, ставимо вподобайку і підписуємось на канал. Всім пока!